Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: очільник АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін провів виїзну нараду з питань безпеки вітчизняних АЕС. Фахівці ХАЕС впроваджують нову систему вимірювання рівню викидів вуглецю С-14. На ХАЕС реалізовано іспанський досвід контролю за утриманням протипожежних перешкод. Урочистості з нагоди Дня захисників та захисниць України. Результат благодійного забігу «Мале Полісся Running Trail 2024». Про це та інше у продовженні випуску. Україна та Норвегія активізують зусилля для зміцнення двостороннього співробітництва, зокрема й у сфері ядерної безпеки та захисту. Відповідні пріоритети співпраці були визначені у спільній заяві за підсумками четвертого засідання Україно-Норвезької міжурядової комісії з питань торгівлі, бізнесу та економічного співробітництва, яке відбулося у Києві. Наші країни поглиблюють співпрацю не лише у вимірі міжнародних відносин, але й у конкретних економічних проєктах. Україна має значний потенціал розвитку в енергетичній сфері. Наша національна стратегія – перетворити Україну в енергетичний хаб для Європи, зазначив співголова української частини комісії, міністр енергетики України Герман Галущенко. Очільник АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін провів виїзну нараду з питань безпеки та добудови енергоблоків на Хмельницькій АЕС. У супроводі генерального директора філії ВП ХАЕС Андрія Козюри він проінспектував хід виконання відновлювальних робіт на енергоблоці номер 3, які виконуються силами спеціалістів Запорізької атомної електростанції. Керівник «Енергоатому» побував у реакторному відділенні, оглянув технічні приміщення, насосну станцію та машинну залу третього енергоблока. Під час робочої наради присутніми було розглянуто низку важливих питань, що стосувалися реалізації проєкту з добудови енергоблока номер 3 Хмельницької АЕС та будівництва захисних споруд для критичної інфраструктури об'єктів атомних електростанцій. Наші фахівці прораховують усі можливі сценарії розвитку подій. Водночас «Енергоатом» продовжує докладати зусиль для того, щоб унеможливити виведення з ладу наших об'єктів на тривалий термін, підсумував Петро Котін. На Хмельницькій АЕС впроваджують систему вимірювання вуглецю. Контроль радіоактивних речовин, зокрема й радіовуглецю, здійснюється однією з лабораторій цеху радіаційної безпеки. Нещодавно фахівці лабораторії зовнішнього радіаційного контролю впровадили нову систему, яка дозволяє визначати рівень вуглецю С-14 у викидах через вентиляційні труби ХАЕС. Вимірювання цього елементу проводиться рідинно-сцинтиляційним методом, який дозволяє фіксувати світлові спалахи, що виникають при його розпаді. Кожен спалах – результат дії однієї частинки. Саме цей факт використовують для реєстрації елементарних часток. Нове обладнання буде введено в промислову експлуатацію до кінця року. Результати досліджень свідчать, що рівень викидів вуглецю С-14 на Хмельницькій АЕС становить менше 1% від допустимих норм.
Минулого року у рамках програми бенчмаркінгу команда фахівців Хмельницької атомної електростанції відвідала іспанську АЕС «Вандельос», де запозичила чималий досвід з різних виробничих тем. Це стосується і впровадження нового методу контролю утримання та ремонту протипожежних перешкод за допомогою телескопічної камери, яка може обстежувати важкодоступні ділянки. Впровадження даної інспекційної камери – ініціатива фахівців служби відомчого нагляду і пожежної безпеки, які уважно спостерігали за роботою іспанських колег та перейняли корисний досвід. Камера легка у використанні, компактна і гнучка та може експлуатуватися одним працівником. Вона здатна якісно фіксувати усі необхідні речі, які відразу ж можна побачити на моніторі. Використання камери у період цьогорічних планово-попереджувальних ремонтів уже довело її ефективність. Спеціалісти планують закупити ще одну додаткову камеру такого ж типу для виконання завдань у зоні суворого режиму. 1 жовтня, у День захисників і захисниць, українці хвилиною мовчання вшанували пам'ять про всіх полеглих оборонців, які віддали життя за незалежність нашої країни. До загальнонаціональної акції долучились працівники усіх підрозділів Хмельницької АЕС, віддаючи таким чином данину пам'яті тим, хто боровся за цілісність та суверенітет України. Акція вшанування відбулась і біля пам'ятного знака Героям Вітчизни. Нетішинці поклали квіти, віддаючи шану героям, які захищали батьківщину від російських загарбників. Урочистості з нагоди Дня захисників та захисниць України відбулися і у військовій частині Національної гвардії України, яка охороняє ХАЕС. Військовослужбовців привітали генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра та начальник Нетішинської міської військової адміністрації Григорій Олендра. Особовий склад військової частини було відзначено за сумлінне виконання службових обов'язків. На Хмельницькій АЕС відбулося засідання робочої групи по співпраці з волонтерами. 26 вересня члени групи розглянули нові запити від військових про надання підтримки. Відкриваючи засідання, голова робочої групи Сергій Сахнюк наголосив, що усі засідання є відкритими для персоналу філії ВПХС, а матеріали доступні до ознайомлення. Присутні заслухали інформацію голови громадської організації «Енергія наших сердець» Дениса Красовського про виконання рішень попереднього протоколу. Члени робочої групи розглянули нові запити від військових частин, які надійшли на адресу Хмельницької АЕС, та прийняли відповідні рішення про надання підтримки за зверненнями працівників ХАЕС, які особисто або їх рідні наразі проходять службу в лавах Збройних сил України. І до новин спорту. 28 вересня на старт благодійного заходу «Мале Полісся Running Trail» вийшли понад 100 професійних спортсменів та аматорів, щоб донатом підтримати Збройні сили України. До трейлового забігу, організованого Хмельницької АЕС, активно долучились і колеги-атомники з Вараша, Енергодара та дирекції компанії. Захід відбувався вже на традиційній локації поблизу Голубих озер на території Національного природного парку «Мале Полісся». Цьогорічний трейловий забіг включав у себе два маршрути довжиною 5 та 10 кілометрів. Для кращого орієнтування на місцевості траси були забезпечені відповідним маркуванням. Допомагали спортсменам на маршрутах і волонтери.
Переможців та призерів трейлового забігу було відзначено в абсолютному та командному заліках, а також у вікових категоріях. Того дня на підтримку ЗСУ було зібрано понад 71 тисячу гривень, які будуть спрямовані на цільову допомогу військовим. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!